Поляки, думаєте, що дуже так от дуже хочуть бачити Україну в ЄС? Та не хочуть вони бачити Україну в ЄС, тому що теж питання економічне, да? Тому що це і поляків ще політика, тому що Україна тепер буде головніше за поляків, тому що ми будемо у нас військова гегемонія буде. А тих, хто сильніше, може диктувати багато умов, в тому числі економічних.
До речі, заява приходить на думку колишнього президента Польщі Анджея Дуди. Він сказав, що Україна з самого початку повномасштабного вторгнення прагнула втягнути всіх у війну, зокрема і Польщу.
Ну, давайте, я до Польщі, особливо в перші дні, у нас претензій бути не може.
Так, звісно.
Поляки і так все зробили, що тільки на свій страх та ризик, в тому числі Дуда. Вони передали техніку, все, що тільки можливо, без відповіді Вашингтону чи дії 5 стаття. Вони реально дуже багато зробили на свій страх та ризик. Як би ми не зараз там говорили, не говорили, треба не в говорильню грати, треба будувати прагматичні відносини. Так, звичайно, не давати собі на шию сідати там то Волинська різня, то все інше. Ну, Україна ухвалила законопроект про операцію «Вісла», ви знаєте, да? Там теж написано, що там компенсація. Це ми повинні розуміти, що сварка між партнерами – це теж нормально. А ось ми чомусь думаємо, що в Європі всі один одного так сильно люблять. Там, знаєте, історії, хто кого вбив, в якому десятилітті, ну, дуже багато і століття. Тому ми спокійно це повинні сприймати і розуміти, що у нас є взаємозалежність з поляками. І нікуди не подінемось один від одного. Те, що нам компостувати мозок будуть, це правда. Там хто там, Волинська різня, як вони називають, яку країну розвалив Богдан Хмельницький, коли підняв повстання, <laughs> тобто велику країну Річ Посполіту. Є у них такі претензії до нас? Є. То Гадяцьку унію, як там, знаєте, заступник міністра сільського господарства, я пам'ятаю, 2 роки тому приїжджала наша делегація, Гадяцьку унію згадав, 1674 рік. Там, що ви ж там були в наші, там, ну, коротше, там свої історії. Ну, це нормально, це не слід, ну, вважати, що це щось, що ми погані. Ну, там головні питання будуть по економіці. Головне питання, тому що перспективна, конкурент, політичний вплив. Тому що хто тут, як там поляки, знаєте, поблажу говорить, ну, ми будемо вашими адвокатами в ЄС. Дякую, ми вже самі себе можемо захистити, там, що невідомо, хто чи там буде адвокатом, да? Що підбільшує поляків, тому що у них же своя історія взаємостосунків. Те, що Росія хоче, вважає, що вони тут головні, що поляки там, та сама історія, не тільки в менших масштабах, зрозуміло.